Вітаю вас на уроці з математики, і сьогодні ми розглянемо з вами тему масштаб знаходження відстаней на карті. Розглянемо карту, яка зараз на екрані деякої місцевості. На карті усі розміри змінені в одну й ту саму кількість разів. У скільки разів насправді розміри більші, ніж на карті, показує саме масштаб карти. І ось тут ми можемо з вами побачити, що це один до ста тисяч. Масштаб карти завжди записується в сантиметрах, тобто один сантиметр дорівнює в реальному житті сто тисяч сантиметрів. Якщо ми будемо вимірювати певну відстань і, відповідно, ось цей розмір у нас один сантиметр умовно, то ця відстань в реальному житті сто тисяч сантиметрів. Якщо ми візьмемо два сантиметри, то, відповідно, ми маємо сто тисяч помножити вже на два. І таким чином тут буде реальна відстань двісті тисяч сантиметрів. В повсякденному житті нам з вами пощастило, і ми використовуємо сьогоднішні технології, ми використовуємо Google Maps, де, відповідно, автоматично виконується розрахунок відстані, розрахунок тривалості часу, відповідно, яким типом транспорту ми будемо добиратися. Але де ви можете використовувати цю тему? Саме на географії, у картах масштаб та відстань. Таким чином, якщо в нас буде три сантиметри, ми маємо помножити масштаб реальних розмірів, тобто сто тисяч, на три сантиметри. І таким чином ми дізнаємося відстань в реальному житті. Для цієї теми нам також потрібно з вами пригадати, скільки дорівнює один метр. один метр дорівнює сто сантиметрів. один кілометр дорівнює тисячу метрів. І один кілометр дорівнює сто тисяч сантиметрів. Рекомендую вам, коли ви сьогодні будете працювати саме ось з такими великими числами, робити відступ якось в масштабі. З кінця три нулі маленький відступ. Тобто кожні три цифри з кінця робимо відступ або ставимо крапочку. І таким чином ви будете автоматично бачити, який розряд числа. Розряд сотень, тисяч і так далі. Розглянемо з вами задачу. Відомо, що сто метрів в реальному житті – це один сантиметр на карті. Тобто між якимись відстанями, якщо ми заміряємо лінієчкою на карті, це один сантиметр.
Але в реальному житті це сто метрів. Питання, який масштаб цієї карти? Ми маємо сто метрів перевести в сантиметри. Для того, щоб перевести метри в сантиметри, ми маємо домножити на сто сантиметрів. Дорівнює. один помножити на один – це буде одиничка. І рахуємо кількість нулів. Раз, два, три, чотири. І дописуємо у відповідь чотири нуля. З кінця три нулі прорахували і отримали десять тисяч сантиметрів. Таким чином, масштаб цієї карти дорівнює один сантиметр до десяти тисяч сантиметрів. Масштаб завжди записується сантиметри до сантиметрів. Це і є розв'язок цієї задачі. Переходимо до наступної. Масштаб карти один до ста тисяч. Між селами Вишневе та Яблуневе відстань шість кілометрів. Яка відстань між зображеннями цих сіл на карті? Давайте зобразимо за допомогою малюночку, що ми знаємо. Перше село і друге село. Відстань між ними ми знаємо в реальному житті становить шість кілометрів. Нам потрібно дізнатися цю відстань на карті. Ми не знаємо. Але ми знаємо з вами, що масштаб цієї карти один до ста тисяч. Перше, що нам необхідно, перевести в одну одиницю вимірювання. Тобто, якщо масштаб карти в сантиметрах, ми маємо реальну відстань кілометри перевести також в сантиметри. Для того, щоб перевести кілометри в сантиметри, ми маємо домножити на сто тисяч. шість ми маємо помножити на сто тисяч. І таким чином ми отримаємо один помножити на шість, це буде шість, і переписуємо п'ять нулів. Це ми отримали сантиметри. Тепер для того, щоб знайти відстань на карті в сантиметрах, ми маємо реальну відстань поділити на масштаб цієї карти. Але ми маємо сантиметри ділити на сантиметри. В нас є вже переведене значення, то відповідно шістсот тисяч ми маємо поділити на сто тисяч. Ось тут краще використовувати дроби для того, щоб одразу скорочувати нулі.
І було зручніше вам видно. шість поділити на один – це дорівнює шість сантиметрів. Відстань на карті за допомогою вимірювання лінієчкою буде становити шість сантиметрів. В реальному житті шість кілометрів, так як масштаб карти один до ста тисяч. І останній приклад задачі. Відстань між двома містами становить чотириста кілометрів. Перше місто, друге місто і відстань між ними чотириста кілометрів. А на карті цій відстані відповідає десять сантиметрів. Який масштаб цієї карти? Ми точно знаємо, що це один, але маємо знайти до скількох. Ще разочок, чотириста кілометрів – це в реальному житті, якщо вимірюємо на карті, це десять сантиметрів. Як і говорила попередньо, ми маємо перевести в одну систему вимірювання, а саме в сантиметри. чотириста кілометрів ми маємо перевести в сантиметри, тобто чотириста ми маємо домножити на сто тисяч. Тепер чотири на один помножити, це буде чотири, і перераховуємо кількість нулів в першому значенні і в другому. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І таким чином ми отримуємо сім нулів. Відраховуємо від кінця розряди по три, і виходить сорок мільйонів сантиметрів. Тобто чотириста кілометрів – це дорівнює сорок мільйонів сантиметрів. Тепер нам необхідно реальну відстань поділити на відстань на карті. сорок мільйонів поділити на десять. Скоротили один нуль, і це дорівнює чотири мільйони. Ось і результат. Ми отримали, що масштаб цієї карти дорівнює один до чотирьох мільйонів. Бажаю вам гарного навчання і до зустрічі на наступних уроках.